Програма фінансування пільг на оплату послуг зв'язку та питання про фінансову допомогу комунальному підприємству «Послуга» на сплату екологічного податку обговорювались на комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста 18 квітня. Програма фінансування пільг на оплату послуг зв'язку передбачає сплату з міського бюджету певної суми на рік приватній установі, яка надає послуги стаціонарного зв'язку пільговій категорії населення.
На зв'язок у тому році було 456 тисяч, на цей рік плануємо 450.
А зверталися щодо багато позакривалися взагалі, ну, навіть ліній не існує.
Значить, тут сугубо, що Телеком дає список, бо всіх по списку, хто в них є.
Стаціонар.
Вони не закривають лінії через те, що...
Вони закривають навіть АТС.
Депутати поставили під сумнів обґрунтованість даної суми, адже кількість реальних користувачів стаціонарних телефонів невідома і не перевірялась близько 10 років.
Треба звертатися щодо перевірки оцих.
Промоніторити, чи существують ці номера телефона, чи люди є там на тих номерах телефону, чи ні.
Оцю ситуацію я, ну, впевнений, що це не та сума. Ми фінансуємо мертві душі. Доба виходить.
Я з цим согласен.
Дуже, дуже багато стаціонарних точок закрито.
Да вже позакривали. Їх просто навіть не відмовились, а АТС ціле позакривалися, а відтак не існує
Самі.
Ну, ви знаєте,
абонента.
Руслан Ніязов запропонував вирішити проблему шляхом монетизації.
Якщо міський бюджет хоче, наприклад, допомогти учасникам бойових дій, в яких зараз ходять не тільки похилого віку люди, які користуються стаціонарним телефоном, а й ті хлопці, які зараз воюють і приходять. І якщо, наприклад, розрахункова вартість, 100 гривень, от умовно кажучи, на одну людину ми зараз сплачуємо приватний да, телеком це ж приватно, ну,
Приватно.
умовно кажучи, да? То зробити, якщо це міська програма, монетизації цих самих 100 гривень кожному учаснику бойових дій, а він куди хоче, туди і тратить. Хоче тратить на стаціонарний, хоче тратить на Лайф, Київстар, Водафон.
Було прийнято рішення переглянути та доопрацювати дану програму з урахуванням всіх рекомендацій. Сумнівним для депутатів стало питання про фінансову допомогу комунальному підприємству «Послуга» на сплату екологічного податку за 2022 та 4 місяці 2023 року.
В зв'язку з складним фінансовим станом підприємства, а саме те, що близько 50% взагалі доходу підприємства складає роботи, проведені з благоустрою міста, в 2023 році не отримано і не сплачено жодної копійки, то сплатити цей податок, який не нараховувався з 2022 року за цілий рік і включно з першим кварталом і другим кварталом, напевно, у нас немає фінансової спроможності.
Стоп.
І тому, я завершу, і тому я звертаюся з пропозицією розглянути це на найближчій сесії, внести як пропозицію і надати фінансову підтримку комунальному підприємству «Послуг» в розмірі Фінансової суми десь 1 800 000.
Угу.
Володимир Назім заперечив фінансування екологічного податку за 2022 рік та зазначив, що гроші на підприємстві мають бути саме за минулий рік.
За 2022 рік питань про сплати цього податку взагалі не може бути мови. Ну, відсутності коштів для сплати цього податку. Оскільки міський бюджет розрахувався за надані послуги повністю, ті, які були проведений тендер, і там цей податок був закладений. Отримуючи послуг час приватного сектору і багатоповерхова забудова, де користується вивезенням сміття, сплачує вчасно також цю послугу. І в тарифі є закладено цей податок. Тобто кошти теоретично у підприємства мали б бути.
Фактично даних коштів немає, адже підприємство збиткове через несвоєчасно переглянуті тарифи у жовтні 2021 року та витрати на утримання застарілого автопарку підприємства, каже Руслан Ніязов.
Коли було проведено аудит Державною аудиторською службою, так, і було встановлено перевірка Північного офісу Держаудитслужби, і було встановлено, це вже грудень, просто жовтень затверджено і грудень перевірка. В частині розміру та, значить, тарифів досліджено. Несвоєчасний перегляд існує, це те, що ви, напевно, і хочете почути. Зараз я його оголошу. Дослідженням встановлено несвоєчасний перегляд існуючих тарифів на послуги з причин, що виникають протягом періоду відшкодування витрат суб'єктів господарювання в зв'язку із змінами т, фактично призвів до недоотримання втрати надходжень підприємства на суму 4 мільйони 717 тисяч. Значна частина витрат підприємства щороку відволікається на ремонт, заміну зношених частин та відновлення робочого стану тракторів. І отже, аудитслужба робить висновок. Для виведення підприємства з рівня збитковості необхідно оновлення автопарку підприємства.
На думку депутатів, збитковість підприємства залежить не тільки від тарифів.
Тариф можна підняти до тих меж, які будуть влаштовувати, ну, скажімо, керівництво. Але ж треба й дивитись використання цих коштів. Наскільки ці кошти вірно використовуються, чи по-господарськи.
Проте додає, що в даній ситуації все ж треба сплатити екологічний податок.
Це функціонування підприємства і необхідність в цьому сплати цього податку, звісно, є. Якщо підприємство не сплатить, то буде стягнуто все одно ці кошти, і плюс до того ще ж і будуть штрафні санкції.